І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують і Господа зневажають, людей в тяжкі ярма запрягають, орють лихо і лихом засівають. А що вродить, побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродиві, подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну, розкуйтеся, братайтеся, у чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає, і на небі, а не тільки у чужому полі, в своїй хаті своя правда і сила, і воля. Доборолась Україна до самого краю, гірше ляха свої діти її розпинають, замість пива праведною кров із ребер точуть, просвітити, кажуть, хочуть материні очі современними огнями, повести за віком, за німцями недоріку, сліпую каліку. Добре ведіть, показуйте, нехай стара мати научається, як дітей тих нових доглядати. Показуйте, за науку не турбуйтесь, буде материна добра плата, розпадеться луда на очах ваших неситих. Побачите живу славу дідів своїх і батьків лукавих. Не дуріте самі себе, учітеся, читайте і чужому научайтесь, й свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають, чужі люди проганяють, і немає злому на всій землі безконечній веселого дому. Я ридаю, як згадаю діла незабуті дідів своїх. Якби їх забути, я отдав би веселого віку половину. От така то наша слава, слава України. Отак і ви прочитайте, щоб не сонним снились всі неправди, щоб відкрились високі могили, щоб ви розпитали мучеників, кого, коли, за що розпинали. Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати, благословить дітей своїх твердими руками, і діточок поцілує вольними устами, і забудеться срамотня давня година, і оживе добра слава, слава України, і світ ясний, невечірній, тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.